Все, спасибо.
Підозрюваного Веприцький це ви, так? І Барлевич. Так.
Этот негодяй нажрался со своими корешами непонятными. Начали кого-то избивать, а потом напали на людей, которые рядом шли. А после того, как он меня ударил кастетом в голову несколько раз, и я потерялся, а он сказал: зарежьте его дружину. Я выстрелил уже туда, куда слышал.
Це наразі це тільки його слова. В межах слідства такої інформації немає. Слідство триває, тому вже надалі ми будемо говорити, чи були такі факти або ні. Як ми бачили на відео, яке вірусилось в соціальних мережах, у медіа, там не видно, що перед цим була якась бійка, що наш підозрюваний когось захищав. Ми про ці факти не можемо а зараз ані підтвердити їх, ані спростовувати їх.
Ну ви ж не.
Також лікар повідомляє про постраждалого.
Костя, а що ти поміняв свою думку на рахунок того, що як ветеранів стріляти, то ти дуже сильний, а вибачитись ні?
І під армією, Записано. Засобами масової інформації це записали.
Ну.
Ми казали, що
Ми вчора з ним розмовляли, він сказав, що він
Ви вчора.